Давайте сьогодні нашу молитву о 19 годині присвятимо тим, хто потрапив в полон. Звісно, обставини різні, але обставини страшні. Я не думаю, що ми зможемо виразити словами щось. Серце плаче, але від цього давайте помолимось, стримуючи слова, стримуючи сльози, мовчки про себе, за кожного, хто отримав цю муку полону. Будемо молитися за те, щоб вони повернулися, щоб їх правдами і неправдами обміняли. Забрали з полону наші спеціалісти. Не можна лізти в такі речі дилетантам, щось говорити про це. Це надто страшна і тонка тема. Ми не можемо розраховувати на милосердя ворога. Його немає. Ми бачимо страшні фото, ми бачимо страшні наслідки. Багато що ми не дізнаємось ніколи. Отже, молимось, щоб якомога швидше наших хлопців забирали з полону. Щоб якомога швидше настав мир через перемогу, через звільнення нашої території і звільнення наших полонених. Молимося. Молимося, поєднавши серця, вкладаючи волю і любов, створюючи молитвою передумови звільнення кожного вкраденого, полоненого, військового, цивільного, волонтера, дитину, дорослого, старшу людину, того, кого силою лишили свободи, полонили.
Поставимо крапки. Багато крапок. І я молю, щоб ми стримали себе і не озвіріли, знаючи все те, що роблять з нашими людьми. Я молю за серця всіх нас, щоб лють не знищила їх. Я молюсь за тих хлопчиків, що вже появилися на передовій, які з любов'ю знищують ворога. Такі вже є. Я сам знаю таких. З любов'ю не до ворога, до життя, до Всесвіту, до людей, до тварин, до рослин, до планети, з любов'ю до себе. Ні, в них все нормально і з головою, і з серцем. Я молюся за те, щоб таких хлопців і дівчат ставало якомога більше. Молимося за звільнення, за волю, за свободу. Молімося. Ми, на жаль, не можемо спиратися на милосердя ворога. Його нема. Милосердя. <clears throat> Молімося за незламний дух українства, українського народу, за його нескінченність. Ми відновимося. Втрати страшні. Молюся за те, щоб прокинулась влада, схаменулася. Адже від неї залежить пришвидшення, прискорення, від її дій по наводенню ладу всередині себе, від рішення влади залежить прибрати корупціонерів і не дивитись, що то свої. На ваших руках наша кров, владо. Скоти українського народу.
Я не ідеальний, і лють зараз переповнила моє серце. Ці істоти в крові наших синів і дочок. Їх гроші і статки криваві. Смердючим буде той рід, що зараз батальйон Монако склав. Не тільки Монако, батальйон Нью-Йорк, батальйон Лондон, Париж. Прекрасні батальйони. Кроваві батальйони. Молимося за зцілення українського народу, за звільнення українського народу з полону крадіїв, огульних шарлатанів, пустобрьохів, які ненавидять свій народ. І народ – це не про національність, а про націю. Націю вільних людей, які знищать вас. Схаменіться. А зараз згадаємо знову про полонених, про їх життя, їх волю незламну і нашу любов. Чекаємо на вороття.